Доброго дня, друзі. В Біблії є одна чудова історія. Одна жінка вона хворіла хворобою кровотечі 12 років, і лікарі не могли їй допомогти. Але коли вона побачила Ісуса Христа, вона в нього повірила, вона йому повірила. І вона сказала собі, якщо тільки я доторкнусь до Його тіла, я отримую своє зцілення І ви знаєте, вона доторкнулася, і навіть даже не до тіла, а до його одежі. І вона отримала своє зцілення назавжди. Господь її вилікував, тільки, тільки повірила, тільки доторкнулася, і вона отримала своє чудо. Де ми сьогодні можемо отримати чудо від Бога? Звичайно, в Його тілі, бо тіло є Його церква, його наречена, і треба бути в ньому. Він голова церкви, він не змінився. Він учора, і сьогодні, і навіки той же. Якщо ти тільки отримаєш. Його допомогу, якщо ти отримаєш своє чудо, ти можеш стати таким свідком, як ця жінка, яка історія якої написана в святому Письмі. Тому ми запрошуємо вас, доторкніться, доторкніться, війдіть в Його тіло, станьте частиною його тіла. Його церкви для Бога нічого немає Він І не вчора, і сьогодні, і навіки той же. Приєднуйтесь до церкви, підпишіться на наші канали церква, Слово Боже, місто Бровари». Підпишіться на канал, телеграм-канал Солтаненко». Ми вас благословляємо, доторкайтеся до Ісуса, отримайте. Своє чудо, будьте благословені.